Привіт! Тільки-но ми відсвяткували Різдво, і ось вже нас чекає Новий рік. Цей час для формування нових цілей, загадування нових бажань. Хоча щось мені підказує, що як мінімум одне бажання в нас одне на всіх, вже другий рік, як мінімум. Отже, з цією, так би мовити, традиціоналістською природою свята все достатньо зрозуміло. В той же час, я гадаю, не варто довго пояснювати, в чому технічна, так би мовити, сутність цього свята, адже вона дуже проста. Це святкування приходу на фініш нашої планети, на фініш орбітального кола навколо Сонця. Але як би там не було, бажаю вам всім, мої дорогі підписники, мирного неба та щасливого нового року протягом всього галактичного року. Стривайте, що? А зараз саме час поставити вподобайку відео та підписатися на канал. Це ваша можливість зробити автору приємний подарунок на свята. А ми продовжимо і будемо розбиратись, що такого я намолов в останньому реченні підводки. Сонце – одна із сотень мільярдів зір у нашій галактиці Чумацький шлях. Галактика складається з газоподібного міжзоряного середовища, нейтрального або іонізованого, іноді сконцентрованого в щільні газові хмари, що складаються з атомів, молекул і пилу. Уся речовина, газ, пил і зорі обертаються навколо центральної осі, перпендикулярної до галактичної площини. Відцентрова сила, викликана обертанням, урівноважує силу тяжіння, яка тягне всю матерію до центру. Маса, розташована в межах кола, умовно, звичайно, орбіти Сонця, що проходить через усю галактику, приблизно в сто мільярдів разів перевищує масу Сонця. Оскільки Сонце має середню масу, астрономи дійшли висновку, що наша галактика містить приблизно сто мільярдів зір у своєму диску. Усі зорі в галактиці обертаються навколо галактичного центру, але не з однаковим періодом. Зорі в центрі, очевидно, мають менший період, ніж ті, що знаходяться далі. Сонце розташоване у зовнішній частині галактики. Швидкість сонячної системи, яку вона отримала за рахунок обертання галактики, становить близько двохсот двадцяти кілометрів на секунду. Диск зір у чумацькому шляху має діаметр приблизно сто тисяч світлових років, а Сонце розташоване приблизно за тридцять тисяч світлових років від центру галактики. Враховуючи відстань у тридцять тисяч світлових років і швидкість двісті двадцять кілометрів на секунду, Сонце обертається навколо центру чумацького шляху приблизно раз на двісті двадцять п'ять мільйонів років. Існують інші оцінки цього періоду, які коливаються в діапазоні двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят мільйонів. Ось саме цей період часу називається галактичним або космічним роком. За весь час свого існування, а це приблизно п'ять мільярдів років, Сонце пробігло свій шлях навколо галактики понад двадцять разів.
Очевидно, що це обертання дуже впливає на нашу планету та на нас особисто. Чи замислювались ви колись над питанням, що будь-яка людина на Землі, навіть якщо пробуде нерухомо все життя у себе вдома, все одно буде подорожувати? А звідси випливає питання номер два. Яку відстань у середньому може подолати людина за своє життя? Відповідь залежить від того, чи вважаєте ви Землю своїм транспортним засобом. Якщо говорити про відстань на Землі, яку в середньому долає за своє життя звичайна людина, то вона становить від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч кілометрів. Хоча деякі люди, які особливо люблять подорожі, долають набагато більше. Для порівняння, довжина екватора Землі становить приблизно сорок тисяч кілометрів. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. А це значить, що кожна людина на планеті обертається разом з нею зі швидкістю в півтори тисячі кілометрів на годину. Це означає, що в середньому за вісімдесят років свого життя кожна людина долає відстань приблизно в один мільярд кілометрів. Крім того, що Земля обертається навколо своєї осі, вона ще обертається і навколо Сонця із середньою швидкістю в тридцять кілометрів на секунду. Тобто за вісімдесят років життя кожна людина здійснює подорож довжиною у вісімдесят мільярдів кілометрів. Водночас Земля рухається в космосі у складі сонячної системи, тоді, коли Сонце обертається навколо центру чумацького шляху. Повний такий оберт наша Зоря робить за так званий галактичний рік, і він відповідає двохсот двадцяти п'яти мільйонам земних років. Для більш зрозумілого порівняння наведу декілька більш земних прикладів. Життя на нашій планеті виникло приблизно сімнадцять галактичних років тому. Перші бактерії з'явилися дванадцять галактичних років тому. Перші стабільні континенти з'явилися десять галактичних років тому. З'являється перша структура мозку всього два галактичних роки тому. Щоправда, у черв'яків, але тим не менш. А вже через один галактичний рік після появи першого мозку відбулося одне з найбільших вимирань в історії – пермсько-тріасове. Безпосередньо анатомічно сучасна людина, тобто схожа на нас, з'явилася всього нуль цілих тринадцять десятитисячних галактичних роки тому. А вже через один галактичний рік усі континенти на Землі можуть злитися в один суперконтинент. Три потенційні моделі цієї конфігурації були названі Амазія, Новопанагея та Панагея Ультіма. Через п'ятнадцять галактичних років нам вже не треба буде летіти на Венеру. Вона прийде до нас. А саме умови, як на Венері, будуть на Землі. Сонце помре через приблизно двадцять п'ять галактичних років. Через п'ятсот галактичних років розширення Всесвіту призводить до того, що всі галактики за межами локальної групи Чумацького шляху зникають за горизонтом космічного світла, видаляючи їх із доступного для нашого спостереження Всесвіту. Ну це якщо ми додумаємося якось вижити.
Але навіть ця група з сорока семи галактик через дві тисячі років об'єднується в одну велику галактику. Отже, саме через цей рух Сонця по орбіті навколо центру нашої галактики кожна людина за вісімдесят років долає шістсот мільярдів кілометрів. Але ж і сам чумацький шлях також не стоїть на місці і рухається космосом. По-перше, усі галактики віддаляються одна від одної через розширення Всесвіту. По-друге, у кожної галактики є свій власний рух, так звана пекулярна швидкість, тобто, грубо кажучи, швидкість руху галактики відносно системи спокою. Наразі чумацький шлях іде на зближення з галактикою Андромеди. І спільного гравітаційного впливу двох галактик достатньо, щоб подолати вплив розширення Всесвіту. Тож за однією з теорій, приблизно за п'ять мільярдів років дві галактики зіткнуться і почнуть перетворюватися на одну галактику. Крім того, чумацький шлях прямує ще й до скупчення Діви, яке є величезним скупченням галактик, що знаходиться на відстані шістдесят п'ять мільйонів світлових років від нас. Та й саме скупчення Діви і всі навколишні галактики рухаються до великого атрактора, гравітаційної аномалії, яка є центром нашого надскупчення галактик під назвою Ланіакея. Унаслідок такого руху протягом вісімдесяти років життя кожна людина переміщується приблизно на півтора трильйони кілометрів. До речі, про великий атрактор на каналі є детальне відео, посилання на яке ви знайдете у правому верхньому кутку. Так, з сенсом поняття, здається, ми розібралися, але очевидно, що уявити такі цифри та такі часові періоди дуже важко. Напевно, так само подумав ідейний натхненник, створюючи свято галактичного тіку. Одразу проговорю один момент. Тік – це така собі копія англійського слова, що в цьому випадку означає галочка чи відмітка, але я все ж таки вирішив використовувати саме англійське слово. Отже, в нас існує День галактичної галочки. В чому його суть? Очевидно, що цей день точно відзначає рух сонячної системи навколо галактики Чумацький шлях. Але як саме? Цей день відзначається з регулярним інтервалом кожні одну цілу сім тисяч триста шістдесят одну десятитисячну року або шістсот тридцять три цілих сім десятих дня. Цей інтервал якраз і називається галактичним тіком. Але я вже відчуваю закономірне питання. Звідки взагалі взявся такий дивний інтервал? А він походить від часу, що потрібний нашій сонячній системі для проходження однієї кутової сантисекунди повної орбіти чумацького шляху, яку вона проходить протягом галактичного року. Ми пам'ятаємо, що час подорожі сонячної системи навколо галактичного центру складає приблизно двісті двадцять п'ять мільйонів років. Математика дає нам наступні розрахунки. Галактичний тік становить лише близько нуль цілих сімдесят сім мільярдних відсотка повного галактичного року. І все ж таки, як ми отримали це число в одну цілу сім тисяч триста шістдесят одну десятитисячну року? Орбіта – це, грубо кажучи, коло. Його можна розбити на градуси, яких триста шістдесят. Градуси ми розбиваємо на мінути. Так, саме мінути, яких в кожному градусі шістдесят. А мінути розбиваємо на секунди, яких також шістдесят у кожній мінуті. Ну а префікс санти ми всі прекрасно знаємо. Слово сантиметр точно всім знайоме. І він означає одна сота частини. Ну а далі все просто. Нам потрібні два числа. Кількість кутових сантисекунд в галактичному році та загальний час на їх проходження. Друге число вже є, і становить воно двісті двадцять п'ять мільйонів років. А перше ми легко дізнаємося за формулою. триста шістдесят кількість градусів, множимо на шістдесят кількість мінут, множимо на шістдесят кількість секунд і множимо на сто. Ми ж не забули про префікс санти. Тепер одне потрібно розділити на інше. Ось ми і отримали наш період. Перший день галактичного тіку було вирішено призначити на день, коли Ганс Ліперші подав заявку на патент на телескоп, а саме на друге жовтня тисяча шістсот восьмого року. Вперше це умовне свято відзначили двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, у двісті тридцять п'ятий день галактичного тіку. Останній на сьогодні день галактичного тіку відбувся десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і це був двісті тридцять дев'ятий день. Наступний же відбудеться п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочете відсвяткувати? Тоді потрібно не забути про це. А для цього треба підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі до відео. Там я вам про все обов'язково нагадаю. А тепер я хочу подякувати спонсорам каналу на всіх платформах за постійну фінансову підтримку. Сподіваюсь, ви побачили, як це дозволило якісно покращити контент. Це саме завдяки вам. Також хочу сказати дякую своїм підписникам та глядачам, і тим, хто пише приємні коментарі, і тим, хто критикує, адже без вашої аргументованої критики неможливо покращувати матеріал. І найбільша подяка нашим захисникам та захисницям, адже саме завдяки вам в нас всіх є можливість працювати, вчитись, спілкуватись та найголовніше – жити, жити вільними людьми. Слава Україні і вічна пам'ять полеглим! Дякую вам всім за цей рік, що ви провели зі мною. І так, просто нагадаю, що саме завтра каналу виповнюється рівно один рік. Тому завтра о дев'ятій годині буде опублікований пост в Телеграмі та Ютубі, в коментарях до якого кожен з вас може залишити свої побажання щодо розвитку каналу, розширення спектру тем, впровадження нових форматів тощо. Заздалегідь дякую за вашу активність. А зараз ще раз поздравляю вас з прийдешнім новим роком, бажаю всім перемоги та вдалого року у всіх царинах вашого життя. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!